Отже, вкотре повторюємось, в Джидді вчора Україна та Америка домовилися про 30-денне перемир'я. Сполучені Штати відновили постачання оборонної допомоги, ділитимуться вони і розвідданими. Зустріч була конструктивною, і тепер з цими ініціативами делегація Сполучених Штатів має ознайомити росіян, якщо вже не ознайомила. І переговори з ними можуть відбутися навіть цієї п'ятниці. Державний секретар США Марко Рубіо зазначив, що з росіянами контактуватимуть уже сьогодні. А сенатор від республіканців Ліндсі Грем наголосив, якщо Росія не погодиться на ініціативу про 30-денне перемир'я, доведеться накласти на неї нові санкції. Обережний і стриманий оптимізм щодо результатів переговорів демонструють і українські аналітики, з якими поспілкувалася Ольга Чайко.
Перемовини успішні та оптимізм обережний, адже факт зустрічей не означає швидкого миру, кажуть аналітики. Спільна заява за підсумками зустрічі делегації України та США у Джидді з'явилася близько 8-ї вечора. Її опублікував офіційний сайт президента. Україна готова до негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, але одночасно із Росією. За цей час має відбутися обмін військовополоненими, звільнення цивільних та повернення примусово переміщених українських дітей. А Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні.
Наслідки в тому, що американці якби Україну підтримали, і зараз ми виступаємо на одному боці. Що тепер буде далі з Росією? Я не сильно вірю в те, що росіяни на такий варіант погодяться. Зараз ми готові на це піти. Це виглядає як своєрідна поступка Сполученим Штатам. Але я сподіваюся, що ця поступка, вона точно буде підкріплена певними гарантіями зі сторони США.
Ігор Рейтерович вірить, що певні гарантії безпеки американці нам дали, хоч і не публічно. Важливо, що з американського боку участь у перемовинах брали люди, які відносно непогано ставляться до України.
Були представники діпстейту, якщо можна так сказати, тобто частина кадрових людей, які є професіоналами, які представляють якраз професійну частину команди Трампа. Плюс, насправді, перемовини були поза межами камер, і це дуже важливо. Тому що, скоріш за все, раніше, в тому числі в ту злощасну п'ятницю, ми мали проблеми перекладу, а не проблеми різних позицій.
Американці отримали те, чого хотіли. Україна пообіцяла припинити вогонь, Європа взяла на себе більше зобов'язань щодо української безпеки, а Трамп отримав можливість спілкуватися з Путіним. І це є компроміс, що поки влаштовує і Київ, і Вашингтон, і ЄС.
Три його фундаментальні мети – це отримати припинення вогню, нормалізувати відносини з Кремлем і перекласти ризики і, власне, турботу за Україну на Європу, поки що всі йдуть скоординовано і достатньо, достатньо ефективно.
Висловлюючись мовою Трампа, тепер у нього є козирі аж до наступної уже американсько-російської зустрічі, яка має пролити світло, чи хоче йти на поступки Путін. Трамп всіляко демонструє бажання досягти миру.
Йому потрібна Росія, не тому, що він там особливо симпатизує, а просто вона йому потрібна. Вона йому потрібна для питань там контролю над стратегічними озброєннями, космос, регіональна безпека, Китай, Близький Схід, Іран, фінансові потоки. По всіх цих питаннях так або інакше американцям потрібно говорити з Росією.
Українцям у цей період можна чекати будь-чого. Наші дрони перед зустрічю у Джидді атакували Підмосков'я, натомість росіяни посилили штурми по всій лінії фронту і далі б'ють по енергетичній та цивільній інфраструктурі ракетами і дронами.
Вони можуть, типу, спробувати вдарити своїм вот этим вундервафлю, яка, типу, називається «Орешник». Але чи справиться якесь враження, власне, на світ і там на ті ж Сполучені Штати Америки, не факт. Трамп навпаки таке може сприйняти як відвертий плювок йому в обличчя.
Також Кремль може спробувати змінити домовленості у Джидді, аби пастка для Путіна перетворилася на пастку для Зеленського.
Ми ж зараз маємо суцільну невизначеність. Чи те, що було домовлено зараз Саудівською Аравією, підходить Росії чи не підходить. Якщо підходить, то це може бути елементом пастки, і для нас це небезпечно.
З іншого боку, якщо Росія не піде на поступки, на неї можуть чекати нові санкції. Про такий розвиток подій Трамп також попереджав. Ольга Чайко, Факти ICTV, єдині новини.